Вони вчаться орієнтуватися на місцевості, по-новому читати, писати, користуватися гаджетами і готувати собі їсти. Військовим, які внаслідок поранень на війні втратили зір, влаштовують спеціальні табори, де вчать, як жити самостійно і наповно. Тренери також незрячі або з порушеннями зору. Тож, як ніхто знають, на що насамперед слід звернути увагу в реабілітації. Заняття в Рівному відвідала кореспондентка ТСН Анна Махно. Із тростинами у руках військові Сергій та Іван ось так вперше виходять у місто. Намагаються вминати стіни, сходи, не спіткнутися об бурдюри. Таким зеленчанням їхній інструктор вчить не відхилятися від прямого маршруту. Ми йшли прямо, уперлись в дорогу, яку нам потрібно перейти. Івано 26. Він з Києва. Для нього велика війна почалася 24 лютого торік. Я прокинувся від вибухів. Зрозумів, що потрібно збирати речі, чим швидше вже мандрувати військома. Спершу захищав Україну на Гостомельському напрямку влітку на Донецькому. Там з побратимами потрапив під мінометний обстріл. Сратив я зір відразу під обстрілом. Хлопці мене дякую їм велике. Перемотали, наклали турніки. А 32-річний Сергій із Миколаївщини став незрячим внаслідок поранення теж на Донеччині, але 2019-го. два роки служив ЗСУ за контрактом. Згадує перші переживання. Психологічно ну дуже важко. Нині вони з іншими військовими, які теж на війні втратили зір. Приїхали на заняття до рівного. Такі табори організовує всеукраїнська громадська спілка. На сьогоднішній день в Україні нема жодного. Центру реабілітації незрячих після поранення незрячих хлопців відправляють на реабілітацію до загальних реабілітаційних центрів. Це реабілітація перша за 4 роки. Ну в мене, але до такої реабілітації кажуть, треба особливий підхід від порозуміння, в чому допомагає ментор, колишній військовий, який теж не бачить. Нам між собою між бійцями нам легше спілкуватися. Чим другим цивільним людям і навіть користуватися тростиною треба вчитися а орієнтування містом ціла наука. Якщо машини зліва зупинились, ми можемо рухатися. Прокладають крок за кроком свій маршрут, орієнтуючись на все, що відчувають тростиною попереду. В ідеалі б допомагала викладена тактильна плитка. В реальності навіть звичайна дезорієнтує. Йдеш, немає плитки, ти вперся, де вже є біля магазину плитка. Ти мусиш прийняти рішення, чи тобі повертати направо, чи наліво, а тобі насправді йти прямо. А подекуди зовсім не передбачені ситуації. Ось водій зупинився просто посеред переходу. Хлопці не зрозуміли, що відбувається, і водій почав рухатися, коли тростина була під машиною. Та все ж інструктор готовий констатувати. Все, хлопці, ви здолали маршрут. Дякуємо На мін не тільки самим орієнтуватися містом, а й писати. Здоровочка у нас грифель читати і навіть займатися творчістю. Це для малювання. Люди з порушенням зору можуть усе. Якщо й не опановувати шрифт Брайля, то є спеціальне приладдя, щоб писати. Тати звичайною ручкою воно ще на Ось що написали. А от Сергію показує, що можна заново навчитися користуватися комп'ютером. F4 зверху можете правою рукою шукати. Так от зразу людина орієнтується в клавіатурі. Тут трошки підучитися, поставити гарну звукову програму, а ще користуватися різноманітними гаджетами та домашнім приладдям. Щоб ти не пальчики є спеціальна лопатка Хтось нарізає хліб, хтось обирає кубасу. Результатом тішаться. Що життя після війни триває, і ми повноцінні люди. Ми можемо жити, ми можемо читати, писати, навчатись, грати, розважатись. Не зневірюватись, просять і ці військові своїх побратимів. Я, будучи незрячим, познайомився ну, тоді з майбутньою дружиною, одружився за. Раз живемо разом і там ведемо, намагаємося вести свій невеличкий бізнес. Влітку весілля планує гуляти іван. Його наречена поруч і на реабілітації. Бо рідним військових тут теж пояснюють, як правильно їм допомагати, і не заважати бути самостійними. Анна Махно, Олександр Ковтунець, рівне ТСН 1+,1, марафон. Єдині новини.